Доброго дня, шановні друзі! Поповнюю запаси чаїв. Я насушила, ось подивіться, вони у мене зберігаються в таких от мішках великих. Ось написано чорнобривці. І я звідси, бачите, набираю собі в такі шкарабаєчки, ось, щоб вони були поблизу. Оце чорнобривці положила, оце м'ята йде отако зверху. От буде. А тут якась може ще, ну я це сюди не положила, бо вона маленька. Далі п'ємо базилік фіолетовий, васильок, цвіт ожини. Ось він у мене великий, отакий від кави зберігається, сухенький, гарний такий посушений. Ну, але не ферментований. Я думаю, що на наступний рік ми зможемо трошки зайнятися, може менше теплиці приділяти уваги, а зробити трошки ферментованих чаїв. У мене є мрія ще зробити чай, іван-чай. От так. Ну, це рос, ці, так, цвіт ожини, це липа. Ми зібрали цей рік, гарна вона, вон там у мене в мішечку теж така гарна, закрита. Ну і, як кажуть, не цураємось пити такі чаї звичайні, ось такий чай. Ось у нас в такій баночці. І зелений чай користуємось. Ну і, звичайно, кава це у нас. Ще треба достати, що в мене є засушені ем, роза. Засушена роза. Тут така, знаєте, з дитинства, як колись у нас така колюча, колюча роза була. І я на, на сушила не листя, а квіточки самі засушила. Але треба ще принести, бо в, те, в сухому гарному місці. Так що п'ємо чаї, які заготовили свої, міняємо. Не знаю, наскільки це, але приємно. Ви знаєте, якось уже і поп'єш інший смак, тому що тут кофеїн в чаю є, в чаях, кофе. А тут уже читаємо, що вроді би непогано, мені подобається от із синього додати лимонну е, долічку і дуже гарний колір і смак. Липовий чай, який я заварю, у мене навіть зараз є заварений, покажу. Ось, бачите, який я його трошечки-трошечки, ну, не кип'ятила довго, бачите, який гарний колір. І аромат відкривається гарний, коли він трошечки покипить, буквально хвилинку-дві. Яка користь чаїв, кожен може поцікавитися, ну, але ми показуємо своє життя, як ми живемо, як користуємо, що вживаємо. Кому цікаво, будь ласка, пишіть. Бувайте здорові!